Привіт, рашроялери! Сьогодні покажу вам колоду, якою ми граємо на четвертій арені з вартовим. І якщо вам не цікаво дивитись, як я викачую карти, мотайте на першу хвилину. А ось ми викачали Хантера, і ось скільки дамагу він може показати. Тепер перейдемо до наступної карти. Наступна карта вартовий, або сторож його ще називають. Ми теж його прокачуємо. І тепер наступна карта у нас дід, яким ми будемо переміщати інженера. Кріт у нас 404, і ми продовжуємо його викачувати. Прокачали бомбардира. Тепер на черзі вогняний маг, теж викачали його. Каменеметателя прокачали, прокачали елементаля землі. І тепер ми готові прокачати наш амулет. Це все також дає нам кріт, також ми викачуємо наш лук. Це все дає нам додатковий кріт, додатковий дамаг, ну або додаткову швидкість, в залежності від того, яким шмотом ви граєте. Ну і тепер до бою. Сьогодні в рандомі з нами гравець з ніком Player 86 38 68 63, у якого інженер, алхімік, жриця, мисливець та каменеметатель. Отже, своїх інженерів він буде збирати без діда, але в нього буде хороший дамаг і додаткова мана. Перший бос у нас Тамер через 1,5 хвилини. Ну а на моїй стороні поки що все складно, тому що вартовий поки що не тащить, їх всього два. Один інженер, три діда, чотири діда. На точку росту ми викладаємо нашого дамажерську карту і намагаємося зібрати цеп за допомогою дідів. Ось так дуже багато дідів, просто якась дідовщина. І поки ми збираємо дідів, один мисливець та 5 уже вартових надають дамаг. Ну і зайвих дідів ми, звісно, прибираємо і намагаємося знайти ще інженерів. Поки що ми пропускаємо більше, півстолу тримаємо. Це в цілому нормально, але показник такий, що краще щось викачувати. Тобто, як бачите, декілька вартових, але не дають достатньо дамагу, і його каменеметателі з алхіміком грають краще, ніж дана колода. Але ми не здаємося, і на цьому моменті ми бачимо, що ми вже вирівнялись майже. І зараз буде бос Тамер, на якому ми трішки назбираємо дамагу, і скоро, я думаю, ми зберемо цеп з інженерів. І ось Тамер випускає своїх друзів, вони біжать за ним, і ми їх затащили. Хороша гра. А наш противник трішечки застряг. Ну добре, горгона через 1,5 хвилини. Вертаємося на свою сторону. Бачимо, що в нас тут два мисливці, дві дріади, діди і цеп з інженерів. Вітаю! <laughs> І тому, як тільки ми зібрали цеп, ми можемо викачувати мана-ап всіх інших карт, в тому числі інженера, і чекати на свою перемогу. Одна хвилина до горгони. Але, як бачите, ми передавили по дамагу, по нанесенню шкоди по монстрах, і наш противник не зміг зібрати цеп, а камінчики, які летять, не долітають так, як треба. Ось така easy перемога на четвертій арені з вартовим. Дякую за увагу. З вами був Гріцмен. Не забудьте перевірити, чи ви підписались на канал. Заходьте в наш новий клан Рашроялер Укр. Ну і вподобайте це відео. А ми з вами побачимось завтра. Чао, какао, рашроялери України.